Привіт, друзі! Сьогодні у нас двадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. два-три дні назад я залишив насінини кавуна та дині на замочування. І ось такі у нас є результати на даний час. Але хочу зробити одну підмітку чи примітку. Не використовуйте ватні диски, тому що ватний диск розмочується і потім дуже важко достати насінину, особливо коли вона проросла, щоб не обламати цей відросточок. А тепер дивимося, які де в нас є відросточки. Ну, з відросточком сімечки будемо їх пересаджувати у ґрунт. Брали два бокальчика ось такого плану. Один у нас бокал йшов, ну, я поробив отвори паяльником. І це у нас буде ось так ставитись. На низ можна ось так, що видно, там я поставив пропочку, можна якогось камінчика. І це у нас буде дренаж через ці отвори, а вода збиратися буде внизу, щоб не застаювалась. Тепер ось так ми беремо насінинку нашу. Не хоче братися. Ось є така з відросточком, невеличка ямка. Поставили, тако трішки придавили, небагато. Присипали землею. І все. Тепер залишилось тільки проляти водичкою. Зараз хвилинку, одною рукою незручно. Грунт суховатий, не дуже хочу воду впітувати. Ось такого плану. Це ми зробили. Тепер ми перемістили в термобокс. Недобудований термобокс. Підігрівальна плівочка. Тут градус ми виставимо двадцять чотири, бо це стояло двадцять сім і п'ять для пророщування. Понизимо температуру до двадцяти чотирьох градусів. Ну і знайду час, бо немає трішки часу, сінки дороблю. Ось тільки зробив ось ці сінки, низ. Ось так.